Флісова кофта Helikon Patriot. Найкраща, найтепліша модель кофти. Колір олива. Рукава на манжетах з липучкою. Кишені на рукавах, місця для шевронів. Нагрудні глибокі кишені з додатковими відділеннями для ручки, цигарок і чогось ще. Отвір для шнурка навушників. Під руками вентиляційні отвори, які дозволяють не запаритися і бути в теплі. Кишеня, а також вентиляційний отвір на попереку. Стяжки на стегнах, резинки. Ось така кофта. Капюшон з козирком, укріплені лікті, дуже теплий щільний фліс. Це найкращі кофти, які можуть замінити куртку в прохолодну погоду. І завжди нагадую, завжди підкреслюю, ця модель великомірна. Я ношу розмір S, але вона мені велика. Тому, котики, коли ви обираєте свій розмір, дослухайтеся до наших порад, наших менеджерів фей, тому що ми знаємо, що як носити, і можемо порадити з розміром.